Вітаю! Сьогодні я хочу допомогти вам розкрити природні творчі здібності за допомогою цього сеансу гіпнозу. Зробіть довгий, глибокий вдих і затримайте його на кілька секунд. Видихаючи, закрийте очі та розслабтеся. Просто дозвольте своєму тілу позбутися напруження настільки, наскільки це зараз можливо. Добре. Тепер спрямуйте увагу на ваші очі. Розслабте м'язи очей до такої міри, щоб під час спроби відкрити їх у вас просто це не вийшло, тому що вони будуть повністю розслаблені. Тепер так само розслабте своє тіло. Уявіть, як розслаблення проходить через усе ваше тіло, починаючи з голови до кончиків пальців ваших ніг, розслабляючи кожну клітину в вашому тілі. Зверніть увагу, як розслабляється коріння волосся, череп, шкіра ніби впливає на обличчя, розслабляється лоб, брови, ніс, вуха, губи, зуби, шия. Розслабляється і відпочиває хребет, плечі, передпліччя, кожна фаланга ваших пальців рук. Розслабляються сідниці, ноги, розслабляються суглоби, шкіра. Тепер ви можете поглибити розслаблення, яке вже заволоділо вашим тілом. Уявіть, що ваше тіло оповите теплою ковдрою розслаблення, яка допомагає вам розслаблятися дедалі легше, приємніше і спокійніше. У вас добре виходить. Ви вже розслабилися фізично. Тепер дозвольте мені показати вам, як розслабитися подумки, звільнити вашу свідомість від повсякденних турбот, тривог, зобов'язань, напруги, відволікань.
Через кілька секунд я попрошу вас вголос порахувати від ста у зворотній бік. Ось секрет до розслаблення свідомості. З кожною цифрою, яку ви вимовляєте, подвоюйте своє уявне розслаблення. З кожною цифрою, яку ви вимовляєте, дозвольте своїм думкам і своїй свідомості стати вдвічі більш розслабленою. Коли ви це зробите, то дійшовши до цифри дев'яносто п'ять, або, можливо, навіть раніше, ваша свідомість розслабиться настільки, що ви розчините і виштовхнете всі цифри, що залишилися зі своєї свідомості. Там просто не залишиться більше цифр. Ви можете це робити, я не можу зробити це за вас. Цифри зникнуть, якщо ви їм дозволите зникнути. Ви будете рахувати так. сто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім і так далі. Тепер починайте рахувати самостійно. М'якше, спокійніше, тихіше. Тепер подвійте ваше уявне розслаблення. Дозвольте всім цифрам почати випаровуватись. Ваші думки, турботи, тривоги відлітають з голови, як зграйки безтурботних метеликів. Подвійте своє уявне розслаблення. Дозвольте їм полетіти за небокрай. Вони зникнуть, якщо ви їх відпустите. Тепер просто виштовхніть залишки своїх негативних думок. Примусьте їх щезнути. Зробіть це. Ви можете це зробити. Я не можу зробити це за вас. Виштовхніть їх, зробіть це. Вони всі зникли. У вас вийшло.
Усі звуки в цій кімнаті та за її межами тільки допомагають вам розслаблятися дедалі глибше, приємніше та спокійніше. Ви в повній безпеці. Ви чуєте тільки мій голос і слідуєте за ним. Добре. Тепер уявіть, як ви рушаєте в дивовижну подорож, чарівну, містичну подорож, подорож відкриттів коридором загубленого часу. І, можливо, ви можете уявити себе в невагомості, просто пливучим за течією. І для цього не потрібно жодних зусиль. Повернутися в той час і в те місце, коли ви були маленьким та отримували задоволення від простих речей, які могло запропонувати життя. Дуже глибоко всередині вас, у вашій підсвідомості є особливе місце, місце, де зберігаються ваші творчі ресурси. Це було поховано глибоко всередині вас за останні кілька років, тому що трагічні обставини сьогодення, на які ви не можете вплинути, а також повсякденні турботи, потреби і заняття, здавалося, переважають в вашому житті. Схоже, ви майже забули, як гралися, як у дитинстві, як були зачарованими і захопленими своєю чудовою, дитячою, безневинною уявою, як експериментували з новими ідеями і думками, як втрачали лік часу, бо ви були такі щасливі в своїх творчих пошуках. Отже, повернімося в ранню весну вашого життя коридорами втраченого часу. Ви побачите, почуєте, відчуєте або просто випробуєте себе на початку цього коридору, дивлячись вниз із цікавим почуттям здивування перед тим, що ви відкриєте.
І зверніть увагу, що по обидва боки коридору є двері. Деякі двері будуть зачинені, деякі будуть замкнені, а інші широко відчинені або злегка відкриті, ваблячи та запрошуючи вас увійти в кімнати за цими дверима і досліджувати їхній вміст як допитлива дитина. Коли ви повільно йдете коридором, ви інстинктивно знаєте, які двері шукаєте. І коли ви підійдете до них, ви відразу дізнаєтесь, що двері є входом у ваш прихований потенціал. Я збираюся помовчати кілька секунд, поки ви почнете свою подорож цим довгим коридором втраченого часу. Дуже добре. Ваша підсвідомість визначила, де вам потрібно бути насамперед, і ви робите паузу, коли підійшли до потрібного місця. Двері ведуть у ваш внутрішній творчий центр, який довгий час був оповитий важкою чорною завісою. І перш ніж ви відсмикнете завіску, яка відкриє вам центр вашої творчості, я хочу, щоб ви справді були впевнені, що це те саме місце, яке належить саме вам. Запитайте свою підсвідомість, чи готова я дозволити своїм ідеям розвиватися? Послухайте, відчуйте реакцію. А якщо ви не впевнені, дозвольте своїй підсвідомості направити вас у інше, потрібне для вас місце. І коли ви визначили це місце, ви відчуєте раптове усвідомлення того, що це воно. Це місце, яке ви хочете дослідити і вивільнити ті дрімотні бажання, які дадуть вам змогу висловити свою оригінальність унікальним для вас способом.
І щойно ви війшли в це особливе місце, ви захоплюєтесь ідеями і бажанням поринути в своє мистецтво, досліджуючи нове середовище, почуваєтесь зануреним у те, що ви робите, відключаючи будь-які небажані відволікальні чинники, які можуть виникнути. Тож штовхніть двері і відсуньте важкий занавіс, коли будете готові продовжити. Відкриваючи завісу, ви вже приймаєте, що цей новий спосіб існування для вас – це те, чого ви дійсно і справді хочете. Ви прислухалися до голосу своєї душі, який шепотів повідомлення, що спонукали вас слідувати своїм мріям і займатися творчістю. Ось чому ви слухаєте мене сьогодні. Ви готові розкрити свою внутрішню творчість. А тут, у вашому особливому місці, є все, що може знадобитися для цього. Озирніться, у вас є вибір і безліч різних матеріалів, і вони чекають, поки ви зробите свій вибір. Ви дійсно можете вирушити в місто і поекспериментувати з будь-яким середовищем, якому ви віддаєте перевагу. У вас є все, що вам потрібно. Усе тут, у вашій особливій кімнаті. Ви можете віддати перевагу малювати, ліпити, вишивати або вирізати. Всі можливості відкриті для вас. Ваша підсвідомість автоматично розпізнає і спрямує вас до того, що ви хочете дослідити. Я збираюся знову замовкнути на мить другу, доки ви оберете бажаний носій. І ви можете вирішити змінити його в будь-який час, оскільки ваші ідеї не висічені в камені. Усі вони доступні для вас. І коли ви зробите свій початковий вибір і в тиші, що настала, я б хотіла, щоб ви уявили себе таким, що йде в місце, де ви ніколи раніше не бували, але, можливо, захотіли туди потрапити.
Можливо, вам колись наснилося відвідування місця, яке було вам абсолютно чуже. І все ж уві сні ви почувалися так, ніби ви справді були там. Якщо так, знайте, що ви зараз там, ви там, де хочете бути. Ви стикаєтеся з місцями, людьми і ситуаціями, з якими ніколи не стикалися у своєму повсякденному житті. І все ж вони безумовно реальні і яскраві у вашому власному внутрішньому розумі. Ви можете створити будь-яке зображення на ваш вибір. Вам навіть не потрібно бачити, що ви малюєте, малюєте, ліпите або робите щось інше. Ви це робите, тому що все це є у вашому внутрішньому розумі. Заплющте очі, намалюйте або розфарбуйте свою картину, чи створіть власний витвір мистецтва. Робіть це догори дригом, якщо хочете, чи, можливо, ви перевернете його задом наперед, або навіть на виворіт, щоб зробити його іншим, винятковим та особливим, бо це ваше і ваше мистецтво є істинним вираженням вашого власного внутрішнього я. Ви створюєте щось зовсім інше й унікальне, те, що виражає вас, так, вас, і ваш власний індивідуальний спосіб закарбувати все, що ви бачите. Ви не тільки заново відкрили для себе свої приховані мистецькі здібності, а й ваш життєвий досвід дав вам набагато більше. І так буде до кінця вашого життя, тому що ви прийняли рішення прибрати завісу і повернути свої природні таланти. І щодня ви продовжуєте відчувати вираження свого мистецтва в душі та внутрішньому розумі. Творчість перебуває в самій суті вашого єства. Воно зараз там і продовжуватиме спонукати вас шукати найкращий спосіб самовираження.
І щодня вас буде тягнути до занять своїм мистецтвом або ремеслом. І чим більше ви практикуєтесь, тим кращим стаєте. І чим кращим ви стаєте, тим більш впевнено ставитесь до своєї роботи. І в майбутньому, коли ви озирнетеся на свою більш ранню роботу, ви будете здивовані тим, наскільки ви покращилися. Проте ви також будете здивовані, наскільки кращою є ваша та попередня робота, ніж ви в той час про неї думали. Ви розкрили свої творчі здібності, і тепер вас уже ніщо не зупинить. Творчість закладена у ваших кістках, у вашій крові та в самій суті вашої особистості. І ви справді прагнете практикувати своє мистецтво чи ремесло якнайбільше. Тому ви це робите. Ви ставите цілі. Ви вже вмієте ставити цілі і досягати їх. Ви достеменно знаєте, що результат не тішить, якщо ви крокуєте невідомо куди, відволікаючись від мети, виконуючи повсякденну роботу, а також забаганки інших людей, реагуючи на події, на які ви не можете вплинути, ви розумієте, що вас танцюють інші. І якщо у вас немає власних цілей, ви завжди будете ідеальним інструментом для досягнення цілей інших людей. Тому рішуче відкидайте «я повинна», «мені треба», а також забаганки інших. Ставте цілі і сміливо вибирайте ті бажання, які співзвучні вашим думкам. А бувають дні, коли здається, що ваші ідеї, сили, енергія вичерпуються. Цей емоційний блок час від часу трапляється з багатьма художниками. Це тільки означає, що вам може знадобитися нове джерело натхнення задля використання своєї чудової творчої підсвідомості для дослідження і запуску нових ідей. Як варіант, Ви занурюєтесь у гіпноз, як і сьогодні. Ви вдихаєте повне розслаблення, можливо, слухаючи улюблений твір класичної музики, відчуваєте максимально можливий рівень спокою і умиротворення і дозволяєте своїй творчості текти далі. Я хочу, щоб ви відпочили тут ще трошки у цьому спокійному стані гіпнозу і глибокого розслаблення, і незабаром я поверну вас до повного усвідомлення, в якому ви знайдете свій творчий початок. І знайте, що ці установки міцно вкорінилися у вашій підсвідомості, стають дедалі сильнішими і сильнішими з кожним днем. За кілька секунд я почну рахувати від одного до п'яти. І коли я скажу п'ять, ви прокинетеся. Один, два, три. Повільно повертайтеся в реальність. Чотири. Ваші повіки починають тремтіти. П'ять. Ваші очі розплющуються. Ви почуваєтеся відпочившим, спокійним, бадьорим. Я бажаю вам не просто зрозуміти, чого ви хочете, а ще й втілити це в життя та отримувати від неї задоволення.